Сойми – це село, яке тримає у собі силу землі. Тут вода пахне металом, туман лежить між смереками, а повітря таке гаряче біля джерел, ніби сама гора дихає під землею. Колись дуже давно ці місця називали серцем жару, бо тут били гарячі мінеральні джерела. Ніхто не знав, звідки вони беруться, але старі казали: то сльози гори, яку спалили грішники. За легендою, у давні часи в Соймах жив чоловік на ім'я Тихан. Він був мольфаром, але не простим. Він знав мову каменю. Коли земля дрижала перед бурею, він чув це першим. Одного дня у долину прийшли чужинці, які хотіли знайти вогняне золото, гарячий камінь, що нібито дарує силу. Він попереджав їх: «Не копайте тут. Земля гаряча, вона пам'ятає». Але його не послухали. Вони розбили скелю, і з неї вирвався стовп пари. Такий гарячий, що дерева навколо впали, а каміння плавилось. Чужинці втекли, а Тихан став перед тріщиною і заговорив до землі. Пара стихла, але на тому місці з'явилось гаряче джерело, яке люди назвали «Голос Тихана». Кажуть, якщо підійти до нього пізно ввечері, у шумі води можна почути шепіт. То ніби сам мольфар просить людей не злити гору. Є ще одна легенда. Вночі над Соймами інколи видно світляні точки, маленькі вогні, що рухаються над землею. Старі кажуть, це душі тих, хто не повернувся з гір, і вони гріються над теплом джерел, бо тільки там земля їх приймає. Сойми – це село, де вода лікує, а земля нагадує, що вона жива. І кожен, хто тут побував, забирає із собою частину тепла, яке не остигає навіть узимку. Підпишись, щоб не пропустити наступне село, бо ми можемо більше не побачитися.